Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, друзі. Вітаємо вас з вами сніданок вихідний. Валентина Хамайко, Володимир Рябчун, я Олександр Попов. Сьогодні субота. Хочемо нагадати, ніч була неспокійна. Ми вже трошки говорили про те, що відбувалося в Києві, що відбувалося в Солом'янському районі, вже показували світлини того будинку. І наш кореспондент Андрій Люховець зранку нам говорив, що він туди прямує. Більш детально, звичайно, будемо говорити з Андрієм з місця подій, але хочемо нагадати, що дві людини загинуло, 8 постраждало, так, 11.
Вже кажуть, 11 постраждалих, так, дві загинули. І нагадаємо, що влучання уламків відбулося у 24-поверхову будівлю в Солом'янському районі. І зруйновано 16, 17, 18 поверх. Звичайно, вщент пошкоджено автомобілі, які були поряд, але зараз там, на місці події, знаходиться Андрій Люховець, і він має можливість поспілкуватися наживо із свідками подій. Тому давайте, Андрію, тобі слово, і тебе вітаємо.
Вітаю, колеги. Знаходжуся я тут у Солом'янському районі, в тому ЖК, де вночі відбувся приліт уламків. Зараз ми знаходимося на місці. От я хочу, щоб оператор показав. Тут повсюди от каміння, яке розліталося, яке, в принципі, і пошкодило автомобілі, які розійшлися, от відео по усіх телеграм-каналах. Ну а будинок, який найбільше постраждав, от за моєю спиною знаходиться. Там ось тих два поверха, вони вщент, там зараз працюють надзвичайники. І от, до речі, як шрапнелью пройшлося і по сусідніх будинках, це все каміння, яке летіло безпосередньо від потрапляння того уламку. Ви бачите, як будинки посікло. І от не тільки будинки, але, як ви зазначили, та вже 11 постраждалих і двоє людей, на жаль, загинуло. Зараз біля мене знаходиться сім'я Савицьких, яка живе ось у цьому, у сусідньому будинку, куди відбулося безпосереднє потрапляння. І як вони пережили цю ніч, зараз ми і дізнаємося. Доброго ранку.
Ми саме в будинку вітаємо, саме в цьому будинку проживаємо трьома поверхами нижче. Як відбулося? Страшно, дійсно дуже страшно.
Ви не в укритті були.
Ні, ми не спускалися, все-таки ми надіялися, що нашу сім'ю це не торкнеться. Ми ховалися за правилом двох стін. Ну, вибух, все сипеться, паніка, двері були заклинені, не могли відчинити, в вікнах туман, дим, тільки було голосно чутно машини. Ні криків, ну, нічого не було чути.
Це дочка, так, Олена. Ви були в сусідній кімнаті, так?
Ми разом, разом.
Ні, ми були разом у коридорі, ми спали всі разом.
Угу.
У нас правило, якщо тривога починається, ми йдемо на килимок і спимо там. І на подив, от цієї ночі заснули настільки міцно, що я навіть не одразу зрозуміла, але я усвідомила, що я прокинулася від того, що я кричу. І оці перші секунди, чесно кажучи, вже декілька годин пройшло, але усвідомлення, що це сталося, немає. Здається, що, знаєте, я заплющу очі, і коли я їх відкрию, то знову буде все добре. Але принаймні ми зорієнтувалися, і я вважаю, що ми дуже швидко діяли, дуже швидко зібралися. У нас був тривожний рюкзак наготові, собаку під руки, що було першим, на поличках одягнули і спустилися. Було дуже важко спускатися, тому що двері, які вели на балкон, вони були вибиті і вони стали поперек виходу на балкон, тому їх потрібно було ще якось покласти.
Угу.
І я дуже добре пам'ятаю, що я впала зверху на тих дверях, тому що вони піді мною почали провалюватися.
Ну, не постраждали, все нормально?
Я не знаю, я не
Почуваєте себе добре?
Поки
думала
А, це ще шок,
ми ще в
про це. Це був шок,
це ще поки шок.
шоці, да.
так. І потім дуже швидко бігли вниз, як ніколи, мабуть, швидко.
Угу.
І оці перші моменти, так, коли ти в квартирі, ти ще не усвідомлюєш, що відбувається. А коли ми вийшли з під'їзду до виходу на паркінг, і ти бачиш, що у тебе під ногами взагалі немає асфальту, тільки самі уламки, якийсь пил, якесь каміння.
Побачили уламки.
Це було, ну, я не можу сказати, як це описати взагалі, але це було щось неосяжне.
Близько 40 автомобілів постраждало. У вас також є автомобіль?
Так. Нам повезло, наш автомобіль сьогодні ночував біля парку, біля дороги.
Тобто це одна із тих щасливостей, яка трапилася.
Так.
А квартира з квартирою, окрім того, що двері, вікна, я так розумію, позаклено?
Більш-менш, ви розумієте, тоді, коли ми вибігали, то ми єдине, що да, ми не могли відчинити двері, нам допоміг сусід, але я їх все ж таки зачинила.
Угу.
Я їх зачинила, так зовні, ну, ми не бачимо. Бачимо, що, ну, на одну годину лється вода, і ми розуміємо, що, ну, якщо воно вціліло, то, ну, принаймні є що робити, відновлювати, я думаю, є що робити нам там. Але саме головне, що ми живі, що ми здорові.
Повиривали.
Моєї мами сьогодні день народження, сьогодні в неї другий день народження.
Ми її вітаємо.
Да, навіть мій молодший син, він до сих ще годину назад казав, та коли ми будемо збиратися, в нас на другу годину замовлений стіл в ресторані.
Будете відміняти святкування?
Я думаю, що ми його ну, ні, ну, в своєму сімейному колі.
Скасуєте все? Але все-таки день народження має бути день народження.
Да, це має бути день народження.
І тим паче, як ви сказали, це другий день народження.
Да. Саме головне, що ми всі живі, що ми всі здорові.
А надзвичайники що кажуть?
Хто нас...
Вони не пускають поки що в будинок.
Ні, не пускають, я думаю, що сьогодні навряд чи нас туди пустять.
Угу.
Ну, у них там є що робити, ми просто будемо їм заважати.
Ну, а вас є де ночувати?
Є, да, є.
Так.
Це чудово. Друзі, я думаю, що інформація ще обов'язково буде уточнюватися по цьому ЖК, і всі ми знаємо, що раптом якась буде з'являтися інформація по тому, що потрібна якась допомога чи щось інше. А всі ми вміємо і можемо консолідуватися дуже швидко. І я думаю, що цю інформацію ми також донесемо для того, щоб допомогти тим, хто у цю ніч в черговий раз постраждав від російських терористів.
Андрію, дякуємо тобі дуже. Слухай, ну на прикладі сім'ї Савицьких можна сказати, що, дивіться, можна сподіватись на те, що лихо пройде повз, що воно не торкнеться вашої сім'ї, вас особисто, але краще за можливості все ж таки піти в бомбосховище, заховатись десь, в коридорі, наприклад, перебувати в той час, коли лунає повітряна тривога, і це дійсно рятує, ми бачимо. Це дійсно рятує. Дякуємо тобі.
Дякуємо тобі, Андрюш.
Дякуємо, Андрію.